Всім привіт! З вами Рафаель, ви на каналі AniFanUa. До вашої уваги огляд осіннього аніме сезону, довгоочікувані продовження, фінальні сезони та нові прем'єри, які ви зможете переглянути вже цієї осені. З вас лайк, підписка, коментар, а я починаю. Ванпанчмен повертається з третім сезоном. Нарешті, нарешті довгоочікуваний третій сезон. В цьому сезоні Асоціація монстрів починає повномасштабний наступ, а герої класу С ведуть відчайдушну боротьбу за виживання людства. У центрі подій Гаро, колишній учень майстра бойових мистецтв, який дедалі більше втрачає людську суть, перетворюючись на справжнє чудовисько. Паралельно Сайтама, як завжди, зберігає спокій і байдужість, не підозрюючи, що його наступна битва може змінити все. Сім'я шпигуна, третій сезон. Це мала бути звичайна шкільна екскурсія, але все обертається жахом, коли Аню беруть в заручники терористи. Ллойд і Йор мають врятувати доньку, але не можуть розкрити, хто вони насправді. Поки батьки ведуть свою гру, Аня намагається наблизитись до Дам'яна. Це ключ до успіху місії Стрікс. А Йор тим часом знайомиться з матір'ю хлопця Меліндою Десмонд. Усе заплутується ще більше, і тендітний баланс у родині Форджерів починає стрімко руйнуватись. Молодша сестра мого друга постійно мене дістає. Кажуть, якщо дівчина тебе дражнить, отже вона тебе вподобала. Акітеру вже давно зрозумів, це не про нього, бо всі дівчата, з якими він спілкується, чомусь дивляться на нього з таким презирством, ніби він винен у всіх їхніх бідах. Але, як не дивно, його це не дуже хвилює. У нього інші пріоритети. Він хоче забезпечити собі та своїм друзям-розробникам місце в компанії свого дядька. І от, здається, з'являється шанс, але є одне але. Дядько ставить йому доволі дивну умову, Акітеру має прикинутись хлопцем його доньки. Вибору нема, доводиться погоджуватись. Та от тільки що скаже на це Іроха, сестра його найкращого друга, яка буквально життя йому не дає і дражнить при кожній нагоді. Дайте цій скорботній душі піти у відставку, друга частина. Край, легендарний мисливець, що колись був найсильнішим у групі героїв, остаточно залишає бойову славу і стає наставником нової команди новачків. Поки він допомагає їм розкрити свої справжні сили, світ стикається з новою загрозою. Старі союзники починають шкодувати про його втрату, а Краю доводиться вирішити, залишатися у тіні чи знову стати героєм, якого потребують усі. Герой, в якого немає класу, не потребує ніяких умінь. У цьому світі богиня дає кожному клас і навички при народженні. Це і визначає твою долю. Але Арел, син легендарної мечниці та архімага, не отримав нічого, без класу, без скілів. Та замість того, щоб здатися, Арел вирішує йти іншим шляхом. Без магії, без системи, лише з власною волею, характером і талантом. Він став героєм без класу, новий тип героя, якого цей світ ще не бачив.
Придворний маг, який змушений був зосередитись лише на підтримуючій магії через надто слабких союзників, після вигнання прагне стати найсильнішим. От так одним махом Алека, придворного мага, який усе життя з тіні підтримував кронпринца, викидають з королівського двору, без пояснень, без подяк. Просто взяли і виставили за двері. Роботи немає, статусу немає. І от, не знаючи, куди подітись, він навідується до магічної академії. Там, чисто випадково, зустрічає Йоргу, стару знайому ще з часів студентських пригод. Колись вони разом входили до легендарної команди, яка встановила рекорд у королівському підземеллі. І що ж тепер? Та час зібратись знову, бо настав момент створити нову легенду. Цього разу без принців, без палаців, але з друзями, яким можна довіряти. Наречена варвара Серафіна де Лавілан, найсильніша лицарка Заходу. Її послали придушити варварські племена Сходу, але все пішло шкеребеть, її місія провалюється, вона потрапляє в полон, принижена й готується до найгіршого. У відчаї вона просить про смерть, але замість тортур ватажок племені пропонує їй шлюб. Що це? Ще одна форма приниження чи щось несподіване? Можливо, ці варвари зовсім не такі, якими їх малював Захід. Чітосе в пляшці Рамуне. Бути популярним – це не так вже й просто. Спробуй переплюнь Саку Чітосе. Найпопулярніший хлопець у школі – є. Репутація, яку навіть гейтери в інтернеті не можуть затьмарити – є. Друзі не тільки красиві, а ще й з душею – теж є. Але все летить шкеребеть, коли вчитель просить його допомогти з однокласником, який уже кілька місяців не виходить з кімнати. Ідеальний світ Саку починає хитатися. Це що, якийсь хардкорний варіант гаремника для нормісів? Вампірка Чан не вміє пити кров як слід. Луна Ішікава – загадкова, таємнича і страшенно крута вампірка. Ну, принаймні, вона б дуже хотіла, щоб усі так думали. Правда ж у тому, що Луна трохи невдаха. Вона низька, незграбна і навіть кров пити нормально не вміє. І коли її однокласник Тацута випадково дізнається про цю маленьку проблемку, він вирішує допомогти їй стати не просто милою вампіркою, а справжньою королевою ночі. Вишукана леді і кровожерливий герцог. Ця історія стане моїм делікатесом. Як і личить справжній шляхетній леді, треба мати свої витончені вподобання. Для Мельхієри Маршал Рейд це екзотичний білок, м'ясо монстрів. Попри погану славу, із нього можна приготувати справжні кулінарні шедеври, і Мельхієра рішуче налаштована змінити думку королівства про такі страви. Та є одна проблема: відтоді, як вона вийшла в світ, знайти ідеальну пару їй ніяк не вдавалось, аж поки вона не зустріла безстрашного кровожерливого герцога Гелбрейта. Подорож кінця світу. Залишилися зовсім самі після кінця світу. Дві дівчини мчать крізь спустошені руїни Японії, але хто сказав, що кінець цивілізації завадить прогулянкам? Вони заїдуть і в гарячі джерела Хаконе, і на величезний Токіо Біг Сіт. Усі найпопулярніші місця країни тепер тільки для них. Ну то чого б не насолодитися подорожжю на повну?
Кобилички, Сіра Попелюшка, частина друга. Після злету на національній арені Огурі Кап виходить на новий рівень змагань. Друга частина переносить нас у сезон найважливіших перегонів, Кубок Японії та інші топові турніри, де на трасу виходять не лише старі суперниці, а й нові міжнародні зірки. Попереду жорстокі дуелі з сильними суперницями з-за кордону. Для Огурі це шанс довести, що її слава не випадковість, а справжня легенда, народжена швидкістю та силою духу. Королівство, шостий сезон. Війна трьох царств розгортається ще сильніше. Шін та армія Дзін вступають у вирішальні битви, де кожен день може стати останнім. Нові стратегії, смертельні дуелі та битви за майбутнє Китаю. Тут герої народжуються просто на полі бою. Гінтама 3Z клас Гінпачі Сенсея. Це пародійний спін-офф всесвіту Гінтама, де Сріблястий, тобто Гінпачі Сенсей, стає вчителем старшокласників. Замість космічних самураїв, політичних змов і бойових сцен – класна кімната, повна шалених учнів і ще шаленіший викладач, який ніколи не цурається стьобу, філософських промов і повної нісенітниці. Це комедія на повну котушку з улюбленими персонажами, але в новій, неочікувано шкільній обгортці. Готування просто неба з абсурдними здібностями, другий сезон. Цей сезон продовжує пригоди Мукоди, хлопця, якого перенесли в інший світ не для битв, а для готування. Його магічний онлайн-магазин знову в дії, смачні страви, екзотичні інгредієнти та нові небезпеки чекають на нього і його звірячу команду. Але навіть найстрашніші монстри не страшні, якщо в казані булькає гарячий суп. Тобі безсмертний, третій сезон. Минуло понад 200 років з падіння Боначі, світ змінився до невпізнаваності. Фуші прокидається в новій епосі, де людство забуло про нього, а нокери знову загрожують світу. Та на цей раз він не сам. Старі друзі повертаються, а нові союзники з'являються, і Фуші має зробити вибір – залишитися тінню минулого чи стати надією для майбутнього. Чи можу я попросити про останню послугу? Заручини розірвали просто посеред балу. Класична сцена, принц викриває злюку аристократку, але цього разу все пішло не так. Другий принц Кайл раптом оголошує, що скасовує заручини з донькою герцога Скарлет. І мало того, тут же представляє нову наречену, сипле безглуздими звинуваченнями. Скарлет роками терпіла його знущання заради цих заручин, але цього разу терпець увірвався. Вона піднімає голову, стискає кулак і з посмішкою каже: «Моє останнє прохання, можна я запущу цю дурепу в політ?» І благородна Скарлет починає свій справжній бал – бал помсти. Незграбна Семпай. Канава Семпай ніколи не була впевненою у спілкуванні, але одного дня з'являється Камегава, її новий кохай, сором'язливий, милий, трохи дивакуватий, і чомусь із ним так просто говорити. І тепер серце Семпай стрибає, а думки плутаються. Що ж вона робитиме з цими новими почуттями?
Ісекай Манчин, найсильніший та найшвидший підкорювач підземель із одним ХП. Юкіто Кірахара, 16 років. Його світ обертається навколо молодшої сестри Сани, але одного вечора біля вікна з'являється справжній демон. Щоб врятувати сестру, Юкіто стрибає просто в небезпеку і помирає. Таємнича жінка пропонує йому другий шанс, нове життя у світі, схожому на гру. В руках дивна книга з характеристиками персонажів, і там він бачить Сану. Тепер він мусить знайти її і врятувати, навіть якщо на це у нього лише одне життя і одне ХП. З'явився дикий останній бос. 2800 рік, Луфас Мафал, чорнокрила тиранка, велика завойовниця і лідерка 12 небесних зірок, повертається. Чоловік прокидається у тілі свого персонажа з ММО аж через 200 років після того, як її перемогли в івенті гравці X-Gate Online. І тепер він застряг у її тілі, але це вже не гра, це реальність. Її правління давно скінчилося, залишивши лише страх і хаос. Тож Луфас вирушає у подорож світом S-Gate шукати відповіді, союзників і всіх монстрів, яких випустила її смерть. Беземоційна Кашівада та відвертий як книга Отта. Кашівада й Отта – однокласники в звичайній японській середній школі. Отта постійно щось вигадує, щоб розіграти Кашіваду, але в нього майже ніколи не виходить. А Кашіваді навіть подобається за ним спостерігати, бо всі емоції у Отти написані на обличчі. Вони ніби повна протилежність один одному, але насправді дуже піклуються один про одного. Дивіться, Отта знову щось задумав. Однокласники обожнюють цю дивакувату парочку. Тепла й кумедна романтична історія зі звичайної японської школи. Ранма одна друга, другий сезон. У цьому сезоні життя стає ще хаотичнішим. Ранма все так само перетворюється на дівчину при кожному дотику до холодної води, а от проблем стає тільки більше. Нові суперники, ще шаленіші дуелі й романтичні непорозуміння атакують з усіх боків. Акане намагається розібратись у своїх почуттях, родичі не дають спокою і, як завжди, все це з комедійним безумством, яке ми обожнюємо. Зустрічайте ще більше бойового кохання, абсурду та справжнього хаосу. Санда! У 2080-му діти становитимуть лише 0,1% населення Японії, тож кожну дитину бережуть як скарб. 14-річний Кадзушіге Санда живе в безпеці, аж поки однокласниця Шіорі Фуюмура не просить його зізнатися. Він перевтілений Санта Клаус і має суперсили, щоб допомогти їй знайти зниклу подругу. Для цього йому достатньо просто вдягти червоний светр, і він перетворюється на справжнього себе. Спершу Кадзушіге думає, що це дурний жарт, аж поки Шіорі не витягує ніж, бо червоним светр може стати не лише від фарби.
Темне минуле переродженої лиходійки. У Конохи Сато темне минуле. Колись у підлітковому віці вона писала самозакохані фентезі-романи і тепер на біду опинилася всередині одного з них у ролі головної лиходійки. Щоб вижити, їй доводиться згадувати кожну деталь сюжету, бо кожна помилка може стати фатальною. Вона вже якось обійшла кілька смертних прапорців, але раптом з'являється таємничий незнайомець з королівства Лілій. Вона його взагалі не пам'ятає, не писала такого персонажа. Він каже, що союзник, але чи можна довіряти тому, кого навіть не існує в оригінальній історії? Механічна Марі. Він хлопець, вона робот. Ну, майже. Насправді Марі на всі 100% людина. Але її новий дуже дивний роботодавець терпіти не може людей. Тож уряд щедро платить їй за те, щоб вона прикидалася над сучасним андроїдом і паралельно охороняла цього ексцентричного генія від постійних замахів. Звучить як план. Але є один нюанс. Вони забули сказати, що цей тип просто шаленіє від неживих предметів. Таке враження, що він закоханий у тостери. І тепер Марі не знає, що доконає її швидше – кіллери чи його нав'язлива турбота. Не чіпай, Котесаші! Котесаші – звичайний студент, який мріє стати спортивним лікарем. Щоб заощадити, він переїжджає в гуртожиток до дівчат-спортсменок і береться допомагати їм масажами та відновленнями після тренувань. Але спокійне життя швидко перетворюється на низку кумедних пригод, галасливі сусідки, дивні прохання, незручні моменти і зародження симпатій. Це весела історія про хлопця, який опинився в центрі спортивного та романтичного хаосу. Разом з тобою, крок за кроком, до кохання. Коли старшокласниця Марі випадково врізається в однокласника з пізнюху, вона не очікує побачити хлопця звіру людину. Так, вони й справді живуть поруч із людьми, але все ж лишаються рідкістю через упередження й страх. Спершу Марі ніяковіє, адже ніколи раніше не спілкувалась із кимось подібним. Але з кожним днем вона відкриває в ньому щось нове, його спокійну натуру, щиру доброту і, можливо, дещо більше, ніж просто пухнастий вигляд. Повсякденні дні Яно. Кійоко Йошида – відповідальна староста класу, яка звикла турбуватися про всіх, але щодня її увагу привертає Яно Цуйоші, самотній хлопець, що постійно з'являється в школі з новими синцями й подряпинами. Він нікому не розповідає про свої проблеми, але його поранене тіло й відчайдушна витримка говорять самі за себе. Кійоко не може залишатися байдужою, вона ретельно перев'язує його травми, піклується про нього і поступово між ними народжується ніжна дружба, яка починає переростати в щось більше. Дігімон – ударний прорив. Людські думки й емоції більше не просто відчуття, з них народжується E+, нове джерело енергії для АІ-пристрою Сапомата. Та прогрес має свою ціну. Разом з E+ У наш світ пробиваються монстри з тіней, дігімони – істоти, які ростуть і змінюються, поглинаючи цю енергію. Коли Гекомон винирає просто із його сапотами, Томоро Темма опиняється в самому центрі нової реальності. Живучи пліч-опліч із загадковими дігімонами, Томоро повинен зробити свій вибір: людство і дігімони, вороги, союзники чи щось більше. Майбутнє пишеться просто зараз. Шабаке, Едо, розквіт епохи, Ічитаро, юний спадкоємець багатого магазину в Ніхобаші, хворобливий з дитинства, тож майже не виходить із дому. Але він не сам, поруч із ним демони-охоронці Шіросава та Інугамі. Та одного разу, нишком вибравшись у ніч, Ічитаро стає свідком жорстокого вбивства. Відтоді в Едо починається низка моторошних злочинів. Разом із демонами-союзниками Ічитаро розпочинає небезпечне розслідування. Моя геройська академія, фінальний сезон. Світ, де майже кожен має суперсилу, причину. Але що, якщо ти народився без неї? Деку – звичайний хлопець, який мріє стати героєм. Йому пощастило, найсильніший герой передає йому свою силу. І ось після років битв, жертв і тренувань фінальна сутичка. Герої проти лиходіїв, Деку проти Шігаракі. Останній шанс врятувати світ і довести, що справжній герой – це вибір серця, а не сила від народження. Мій статус як убивці явно сильніший за героя. Акіра Ода – такий собі хлопець, про якого всі забувають, що він взагалі існує, але ця його непомітність дуже знадобилась, коли весь клас закинуло у фентезійний світ, і він легко вжився в роль тихого, але смертельно небезпечного вбивці. З дивно високими стартовими характеристиками та купою дрібниць, які не сходяться, Акіра точно знає, тут щось не так. А от тільки ритися в королівських секретах – небезпечна справа. Коли він відкриває підлу змову, то наживає собі ворога, самого короля, який затягнув його сюди. Чи зможе Акіра разом з духом ельфійкою Амелією знайти сили все виправити та відплатити сповна? Майже загинув від рук своїх соратників у підземеллі та завдяки нескінченній здібності зібрав найсильніших союзників і тепер відплачу колишнім соратникам і світу. Коли Лайта виганяють з об'єднання племен, колишні соратники миттєво зраджують його. Ледь вирвавшись з лап смерті, він падає в найнебезпечніше місце – саму безодню, глибини смертельного підземелля. Щоб не стати кормом для монстрів, Лайт активує єдину свою здатність – безкінченну гачу, і замість храму з'являється Мей, красуня горнична з рівнем 9999. Минуло 3 роки, і Лайт уже володар підземного світу, оточений армією бойових дівчат, що присягнули йому на вірність. І тепер він, лорд рівня 9999, виходить на поверхню, щоб розпочати свою солодку помсту. Мій батько герой, моя мати дух, а я перероджена дівчина. Я переродилась і стала духом стихій. Елен – мила дівчинка, яка після смерті в сучасній Японії перероджується у фентезійному світі як напівдух. Її тато – легендарний герой, який врятував королівство, а мати – сама королева духів, первісна істота, що править усіма стихіями. І Елен у них не відстала, вона отримала неймовірну силу керувати стихіями. Ззовні – справжнє янголятко, а Всередині досвід з минулого життя, сила духів і шалене бажання захищати свою родину. Ця дівчина точно покаже, на що здатна. Мандрівний збирач ресурсів з іншого світу. Такеру – звичайний офісний трудяга, кава, документи, дедлайни, аж раптом бац, телепортація у світ фентезі. Там йому кажуть: ось тобі меч, магія і купа бонусів, шукати скарби та запросто битися з монстрами теж не проблема. Тепер він не просто виживає, він герой, і його пригода лише починається. Цей монстр хоче з'їсти мене. Хінако дівчина, що живе на самоті біля моря. Одного дня до неї підпливає русалка на ім'я Шіорі, ніжно бере за руку і каже ці слова: «Я прийшла, щоб з'їсти тебе». Кров і плоть Хінако – це делікатес для монстрів. Але Шіорі присягається, вона захистить її, допоки Хінако не дозріє, щоб з'їсти її самій. Та в серці Хінако спалахує дивна надія. А може, саме вона здійснить мою мрію. Какурійо – їжа для духів, другий сезон. Після того, як Аой завойовує повагу мешканців Тенджінії, у другому сезоні вона вирушає до нової локації – готелю в королівстві святкувань. Але тут все складніше: нові йокаї, інші правила і ще більше таємниць про її минуле. Аой знову береться за кухню, але цього разу, щоб врятувати не тільки себе, а й друзів і розкрити правду про свого дідуся. І все це між магією, інтригами й ароматами смачних страв. Танець Ванди. Кабуко Котані переходить до старшої школи і має чіткий план – триматися в тіні, мовчати і не вирізнятися. Із заїканням і так непросто, навіщо ще більше ускладнювати собі життя? Та все змінюється, коли він бачить Хікарі Ванду, першокурсницю, що танцює так, ніби світ навколо неї не існує, вона вільна. І Кабуко раптом хоче того самого. Неочікувано для себе він вступає до танцювального клубу, бо кожен шлях починається з першого кроку. Зірка, що сяє сильніше за сонце. Сае завжди була вищою і сильнішою за інших дівчат, а Кокі, навпаки, худенький, тихий хлопець. Але все змінилося, коли вони пішли до старшої школи. Кокі раптово став високим, привабливим і неймовірно популярним, а Сае все ще пам'ятає їхнє дитинство. Чи зможе стара дружба знову спалахнути, а може виросте в дещо більше? Синій оркестр, другий сезон. У цьому сезоні емоції зашкалюють, адже оркестр готується до великого конкурсу. Хаджіме ще глибше занурюється в світ музики, долаючи не лише технічні труднощі, а й свої внутрішні страхи. Його стосунки з Ріцуко стають складнішими, адже музика об'єднує, але й випробовує кожного. Тут не просто грають, тут проживають кожну ноту.
Вічні сутінки. Після довготривалого сну в кріокамері старшокласник Акіра прокидається в зруйнованому світі. Колись знайоме місто у руїнах, світом керує організація Овел, а замість шлюбу тепер система під назвою Елсі. У спробах зрозуміти нову реальність Акіра зустрічає дівчину, яка неймовірно схожа на його кохану Товасу. Її звати Югуре, і вона каже: «Акіро, одружися зі мною». Спантеличений та водночас сповнений надії, що справжня Товаса ще жива, Акіра вирушає з Югуре в подорож крізь уламки цивілізації у пошуках правди, любові й самого себе. Тоджіма Танзабуро мріє стати Камен-рейдером. Тоджіма Танзабуро все життя мріяв стати Камен-рейдером. Та минають роки, йому вже 40, і мрія дитинства от-от розсипеться під тиском реальності. Але доля втручається, на місто насувається злочинна хвиля, за якою стоїть банда фальшивих шокерів. І раптом мрія перетворюється на небезпечну реальність, від гри в героя до справжньої битви. Настає час легенди, час справжнього Камен-рейдера. Пограймо, моє життя повне квестів. Самара Сем Янг, розробниця з Лос-Анджелеса, яка здійснила свою мрію, випустила свою першу гру Румінате. Але все летить шкереберть, коли популярний стрімер розносить її творіння вщент. І ще й виявляється, що цей гейтер її новий сусід. Це історія про геймерство, крінжові меми, соціальну тривожність і неочікуване кохання. Залишайтесь заради сюжету, але полюбите через пса. Солодка булочка, кохання та прикрі помилки. Юмеко працює в кондитерській компанії, але після нещасного випадку втрачає пам'ять. Колись скута страхами та не впевнена в собі, вона прокидається зовсім іншою. Позитивна, життєрадісна, з шаленою вірою в себе, її зміни шокують усіх довкола. Та згодом її щирість та яскравість починають змінювати життя колег. Кохання, робота, дружба і дрібка таємниці. Трохи божевільна, але дуже мила офісна романтична комедія. Дісней. Спотворена країна чудес. Юен Енма – звичайний японський старшокласник, який готується до турніру з кендо. Але напередодні змагання в нього врізається чорна карета. І от він уже прокидається в Найт Рейвен коледжі, магічній школі для обраних, хоча сам Юе зовсім не володіє магією. Як він тут опинився? Загадка. Повернутися додому, виявляється, не так просто. Поки директор шукає спосіб, Юен змушений виконувати чорну роботу. А ще через заворушення на церемонії відкриття на нього затаїв злобу лідер гуртожитку Гарслабюль, суровий Рідл Роуз Гартс. На щастя, Юен знаходить друзів, першокурсників Ейса і Дьюса, але їх швидко виганяють зі школи, і трійця вирушає на ризиковану місію, щоб виправити ситуацію. Проте червоний тиран Роуз Гартс не з тих, хто прощає легко.